Страв першого українського фестивалю здорової їжі. Приємного вам перегляду. Зараз докладніше.
Сира піца, желе із хурми, пиріг зі шпинатом та коктейлі з чесником. Ось такі незвичні страви ми побачили на першому в Україні ярмарку здорової їжі.
Уже є семечки и.
Сейчас на прилавках очень тяжело найти нормальную еду, поэтому решила посетить такое мероприятие.
Я сыроед, мне понравился тортик, который они делали. Вообще, мне даже подарили рецепт.
Близько 20 кращих українських шеф-кухарів пригощали своїми коронними та обов'язково здоровими стравами.
Холодный суп из огурца с авокадо и сельдерея.
Я готовлю очень вкусное желе из хурмы. Мы получим массу витаминов, особенно много витамина С.
Возможно, я подскажу просто пару правил, как из быстрой еды, из фастфуда сделать здоровую еду.
На виставці вегетаріанці, діти, іноземці та навіть селебрітіс.
Очень много информации почерпнул и увидел по-настоящему, что такое вот сырая еда, как из нее готовить.
Ми теж вирішили скуштувати корисну їжу.
Це кислячок з прянощами, зеленню та часничком. Дуже поживно.
Часничком буду пахнути часничком. Смачно.
А скільки ти отримуєш за свою роботу? В Україні назвали топ 10 областей із найвищою зарплатнею. Найтовстіші гаманці у мешканців Києва. Найменше заробляють на Тернопільщині. А серед лідерів Донецька, Дніпропетровська, Луганська та Київської області. Тут заробітна платня коливається у межах від 3 до 4 тисяч гривень. Відносно непогано платять українцям ще у Запоріжжі, Полтаві та Севастополі від 2,5 до 3 тисяч гривень. Скільки ви заробляєте та скільки треба отримувати в